Плоскирка вялена з АТБ. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну, чесно кажучи, я без поняття, що таке плоскирка, що це за риба така взагалі. Її тут 200 грам, коштувала вона 44 гривні. Так, ну пахне вона приємно, така упруга, не сильно пересушена, не сильно перевялена. Поки що все нормально. Так, отак вона виглядає у розрізі. Ну, м'яса не прям що багато. Але щоб так поковирятися з пивом за 44 гривні, нормально. Так, відділяється від шкірки вона, в принципі, дуже легко. Костей теж, наче обнаружено не сильно багато. Ну, так, трохи є в ребрах. Пробуємо. Добра собі рибка. Не гірка. Абсолютно. Немає сильно там якогось болотяного смаку. Такий просто є оце щось таке річне відчувається, але не гірка, не сильно пересолена. Смак приємний. Класний. Такий, в міру сольоний, якраз такий пивний. Пивний смак. Вона відділяється легко, але поковирятися трошки треба. В принципі, брати можна. Вкусно.